Живий Господь, перед яким ми ходимо, перед яким стоїмо. Сьогодні Бог вже почув одну молитву. Це була моя молитва. Не про дощ. Я думав, хоч би мені було більше часу для того, щоб висказати свою тему. І я вдячний братам за те, що вони були короткі. Живий Бог. Давайте встанемо на свої ноги для того, щоб послухати Слово Боже, центральне місце, з якого будемо проповідувати. Знаходиться в Римлянах, восьмий розділ, п'ятнадцятий вірш. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Слава Богу! Сідаємо. Біблія – це історія. Історія про Бога. Історія про його справу. Перший вірш Біблії, що Бог почав щось робити, і останній вірш Бог таки закінчив. Давайте ми почнемо. Відкриємо ці перші рядки, не перші рядки, друга глава. Це третя глава, восьмий вірш. Але спочатку уявіть собі таку ситуацію. От всі ми зараз, е, наше життя, воно тісно, тісно пов'язано з дорогами, з транспортом, е, машини, всі їздять, ми переходимо. Уявіть собі, що залишилися всі знаки, всі розмітки, але об'явили, від цього дня міліція, вона перестає існувати. Ніхто вже не буде слідити за дорогами, як хочеш, так і їздь. Ну от ніхто не буде штрафувати, і до тебе навіть через п'ятдесят років ніхто не прийде. І тепер таке питання, хто як буде їздити?
Перший день війни в Сумах їздили всі без міліції дуже гарно. Я був я на другий день.
Перший день, на другий, на третій, потім обганять почнуть справа.
Другий день. Чемні водителі.
Да, ви знаєте, Бог залишив десять заповідей. І Біблія каже, що не скоро прийде суд над худими ділами. І люди живуть як хочуть. Є закони, але не всі живуть так, як Бог говорить.
Історія, яка почалась дуже давно. Третій розділ, восьмий вірш. Почувши голос Господа, який ходив у саду, в час денної прохолоди Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? Історія дуже давня. Бог насадив рай, тобто сад, написано в Едемі, на Востокі. На Востокі мається на увазі від того місця, де писалась Біблія, вона писалась в Палестині, а на Востокі кажуть, що десь в Месопотамії, тобто між річками, там, де зараз Ірак, Іран, там було це місце. Справжнє місце, де Бог посадив сад і де жив Адам. Земля була процвітаюча, але Адам відступив від Бога, він згрішив. Бог шукав людину. Він її шукав і каже, Адам, де ти? Бо Адам ховався. Біблія каже, той, хто не любить світло, той сидить у темряві і не йде до світла. Для того, щоб його діла, вони не стали явними. А хто любить світло, той іде до світла. Тому що йому нічого ховати. І він іде. Біблія каже, що Бог виселив, не вбив. Він виселив людей з раю. Він поставив меч, який навколо обертався, для того, щоб ніхто не міг знову зайти на цю, на цю територію. Там залишив, там, на цій території був лише Бог. Адам жив, він міг бачити кожний день дорогу до раю, але не міг туди повернутися. Тому що він знав, що там. Народжувалися люди, воно покоління за поколіннями, а рай стояв. Він стояв до потопу, поки все це не змило, все не пропало. Люди знали, що є рай, і ніхто не мог туди прийти. Ніхто. Питали в Адама, я так думаю, що це за місце, чому ми не можемо туди зайти? І там, я думаю, розказав. Або звідки ж оце все люди знають. Каже, виселив нас туди. Ми не можемо туди повернутися. Біблія каже, що ніхто не може прийти до Бога, якщо Бог спершу його не покличе до себе. Про це багато притч. Він каже, Бог зробив пір і почав кликати людей до себе. Каже, приходь, каже, все готово, я все зробив, все, все тельці відкормлені. Каже, те, що я заколов, каже, вже готово, приходьте їжте. Не можна було прийти самому туди. Лише по запрошенню. І про це вся Біблія каже, не можна. Є, от тебе покличуть, і ти вирішуєш, іти тобі чи не йти.
І дорога в рай була дуже довго закрита, поки Ісус Христос не вийшов звідти, не прийшов на цю землю. І Він перший, хто казав слова, які сьогодні читалися, але не те, що в іншому перекладі читалися сьогодні з Луки, у Марка написано. Коли Ісус був в Гефсиманії, Він казав «Авва, Отче». Цей вираз, ну, він зустрічається в Новому Заповіті лише тричі. Один раз це Ісус в Гефсиманії називає Бога Авва. Це давньоарамейське слово, яке перекладається як просто батько. На давньогрецькій мові Абба це слово означає отець або прабатько. Тобто самий перший батько. Бог самий перший батько всіх людей. Бог. І коли Ісус сказав про себе, каже, що Бог мій батько, до цього ніхто не міг так говорити. І хоча він учив, що молитва «Отче наш», вона мається на увазі про Бога, йому казали, ти богохульствуєш. Як ти можеш так говорити і називати своїм батьком Бога? Це було заборонено. І, але Ісус сказав прямо, що Бог мій Отець. А в іншому місці Він казав, я не залишу вас сиротами і прийду до вас. Але Ісус не наш батько, Він наш брат. І Біблія каже, що Бог послав Духа. Від книги Відкриття, в Об'явленні написано Дух Ісуса Христа. Мається на увазі про Святого Духа. Хтось колись заблукував у лісі. Слава Богу, раз ви тут, то вийшли, як той блукав. Але уявіть собі таку ситуацію. Вам зав'язали очі. Просто зав'язали. Три дні возять в машині, в самольоті. Може по правді, може не в правді. Потім розв'язують, і ви в лісі. Хто знає де? Ви не знаєте, де ви. Що треба робити? Але що роблять люди, які загубилися в лісі? Кричать! Оце правильно! Спочатку треба кричати. І це якби перша підказка, перший крок, взагалі до чого я буду вести. Біблія каже, що ми кричимо «Авва, Отець». Ми починаємо шукати Бога. Тому що Бог шукав Адама, який перестав шукати Бога і був виселений. Але Біблія каже, що Дух Святий, Він кудись веде. Куди веде Святий Дух? Про це сьогоднішня тема. Авва, Отче. Або я не збираюся тут помирати.
Бог виселив людей з раю, і всі люди помирали, всі до одного. Лише Біблія каже про двох людей, про Мойсея, який Іуда пише, не той, що предав Христа, інший Іуда каже, ангели, каже, архангел Гавриїл, Михаїл, він спорив за Мойсеєве тіло з сатаною. Цікаво, за Мойсеєве тіло, тому що і немає ще іншого тіла. Це Ілія, за яким ганявся весь світ, він тікав від усього світу, але на його могилу так ніхто й не плював, тому що Бог забрав його живим. Каже, що це про Сковороду, що на його могилі написано «Світ ловив мене і не спіймав». Про Ілію це треба говорити. Світ ловив його і не спіймав. Його забрала машина, колісниця, на якій ніхто не катався. Колісниця Ізраїлева. Приїхала таксі з неба, забрала і повезла додому. Знаєте, царі в свій час вони робили все краще і краще, от якби, ну, на чому їздить. Да? Зараз люди там намагаються виділитися, там номер якийсь собі купив, той ще краще, той ще дорожче. Ніхто ніколи не їздив на подібному транспорті, як Ілія. І не поїде. Перевертаємо. Галатам. Ми загубилися в лісі. Ми народилися в цей світ гріха, і ми не знаємо, що робити, куди йти, яка дорога до раю, що, хто ми, звідки ми. Це як кіно. триста сорок дев'ять серій пройшло, ти включив на чотирьохсотій. Що було попереду? Але давайте по порядку. Галатам п'ята глава. Галатам також написано про Авва Отче, але якщо перевернути сторінку, і тут йде велика думка, але зараз ми не будемо про неї говорити. п'ятнадцятий вірш. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. В давньогрецькій мові взагалі дуже цікаво написано. От слово «кусаєте», воно зустрічається лише один раз в Новому Заповіті, але в стародавніх текстах воно е, зустрічається як укус змії. От вкусила і починає пекти. Пече, пече, пече.
Є змії, які жалять на смерть. А є змії, які, ну, вони ядовиті, але людина не помирає. Коли ми були переселенцями, нас прихистили сім'я, яку жінка вкусила гадюка, але вона не звернулася за допомогою, ще в молодому віці. І зараз вона хромає. Вона вже старенька жіночка, а вона хрома. Вона каже, колись мене вкусила гадюка. Знаєте, ми можемо бути як оці гадюки. Кусати ближніх. Тому що на, ве... на один вірш вище написано, бо весь закон міститься в одному виразі, а саме люби свого ближнього, як самого себе. Гадюка раз кусає, так щоб больно було. Є люди, які от, вони захотіли щось зробити добре. Хтось укусив і все. Знаєте, пропало все, все, все бажання пропало. Якісь плани ми настроїли, ми почали щось десь змінюватися, десь щось робити. Укусив хтось. От сказав таке добре слово, як змія, що ми його пам'ятаємо довго-довго. Да? І молимося вже, і вже, здається, і простили ту людину, і зла на неї не держимо. А слово це пам'ятаємо. Як хромає та жіночка. Багато вже років пройшло. Вона каже, не болить, ну хрома. Гадюки. Не будь як гадюка. Я далі читаю. Та гризете. Це також таке гарне давньогрецьке слово, воно е, тридцять відсотків цих слів воно зустрічається, коли птиця клює. От е, коли налетіли птахи, е, коли насіння було посіяно, так, катапіно, вони клюють. Ви знаєте, що вони не їдять, да, вони не жують. Хто там? Птицьки. Вони клюють. Проглотнув, проглотнув. Ще інше, ну, коли зустрічається це слово, коли от, е, Ісус сказав про фарисеїв, вони поїдають доми вдовок. Є. І вони потихоньку откусують, откусують, як куча зерна, кусають, кусають, кусають. Є люди, які довбуть. Знаєте, це не змія. Змія, вона больна, бува так больно кусає, що ну, люди перестають в церкву ходити. Бо є християни змії, але не по мудрості, а по яду. Чи християни вони? А ці отак довбуть. Бум-бум-бум-бум. Бачили ж? Кури як довбуть, да? Оце катапіно, отак, отак, поки не з'їдять. Здається, воно спочатку й не больно. День за днем, рок за роком довбуть. То глядіть, щоб ви не знищили один одного.
шістнадцятий вірш. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла, бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили те, що бажаєте. І тепер вісімнадцятий вірш. Коли ж вас веде дух, то ви не під законом. Куди веде дух? Дух веде до Бога. Це забігаючи наперед. Дух веде в рай. Ми в цьому лісі. І тут нам хтось зустрічається. Він каже, я знаю, як сюди вийти. Іди за мною. Бери свій хрест і йди за мною. І ми починаємо йти. Христос призивав йти за ним. Йти за ним, йти за ним, крок за кроком. Щодня брать свій хрест, щодня брать, йти за ним. Це, це його дух прийшов. Коли він на хресті казав, каже, важка чаша переді мною. І каже, от я б і не хотів її пити, але хай буде воля твоя, як ти хочеш. Як сьогодні вже говорилося. Отець, як ти хочеш. Учинки тіла, дев'ятнадцятий вірш, очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. А далі. Попереджаю вас, як і раніше попереджав. Що таке робить, що, що хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов. Я трошки зупинюсь. Каже, попереджаю, як і раніше попереджав. Не успадкує. Не во... Якщо ми пішли за цим духом, то Біблія каже, що ми почали перебороти, перебарювати вчинки тіла. І в нас не повинно цього бути, бо ми йдемо за другим. Ми не перестаємо жити, як цей світ, бо в двадцять другому вірші каже, плід же духа. Давньогрецьке слово плід – це завершено щось. Це от коли колосок зелений, то це не плід. Коли воно визріло, оце плід. Коли смоковниця, ще от зараз ще, хто не поспів, оці жовті, та ті, що померзли. Абрикоси – це не плід. Навіть в кого не померзли. Плід – це коли вони жовті і готові для вживання. Оце давньогрецьке слово плід.
Капрос. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта. Нема укуса змій, да? І катапіна цього нема, гризуть, гризуть. Лагідність, стриманість. На таких нема закона. Але ті, хто є Ісуса Христа, вони розп'яли своє тіло з його пристрастями та пожаданнями. Говорилося нам сьогодні, що нам треба йти за Христом, робити так, як Він. Жити так, як Він, вчити так, як Він. Говорити необідне, так, як Він. В Ісаї написано, каже, це про Ісуса, пророцтво, каже, каже, кожний ранок, каже, я пробуджуюсь. Каже, для того, щоб ти дав мені такі слова, ну це я вже перефразірую, щоб я мог словом лікувати хворого. Є слова, які підбадьорюють. Є слова, якого одного разу ми почули, і вони вселяють надію. Марія складала слова, які чула про Христа. В своє серце, каже Біблія. Слова радості, слова миру, надії. Отуди складують. А є, які самі туди залазять, бо є інші. Нам треба йти за Духом. Нам треба бороти цю плоть і починати йти в Царство Боже, звідки нас колись, якось ми колись лишились, краще так сказати. І тепер Римлянам восьмий розділ, тринадцятий вірш. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Помирали всі. А Ісус сказав, хто вірить у мене, не помре. Пам'ятаєте ці слова? І коли ми думаємо, ну як це так? Не може такого бути. Але, щоб краще зрозуміти ці слова, тіло – це одяг. У когось одяг новий. Вон там. Молодіж, маленький. А в когось одяг уже зносився. Але одяг – це не людина. Просто одяг зношується. І Павло казав, каже, я, каже, переживаю, каже, я борюсь, каже, я, каже, смиряю своє тіло, каже, щоб коли роздінусь, я знову міг одітися в нове тіло. І щоб не залишитися голим.
Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Знаєте, як цей світ каже, всі помруть. Всі помруть. І ця ідея далеко не нова. Тому що Біблія каже як? Це було про пророка, в старому заповіті вилетіло з голови, але він пророкував про, про те, що прийдуть Навуходоносор, він буде окупірувати Ізраїль, буде окупірувати Єрусалим. І от він каже, каже, покайтесь. Люди, покайтесь, перемініть свої вчинки, починайте жити, починайте шукати Бога. Але вони що казали? Та, навірно, це вже не поможе. Будемо їсти й пити, бо все одно завтра помремо. Бо ситуація була безвихідна. Бо вже все, ворог оточив, їди нема, вже все, вже, вже кінець. І він каже, хоча б в цей момент, каже, поміняйтеся. Вони кажуть, та все одно помремо. Не всі помруть. Біблія каже, що якщо по тілесному будемо жити, то помремо. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. А тепер чотирнадцятий вірш. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Є речі, які вони говорять про одне й те саме, але різними словами. Я про що? Іоанн, він говорить про народження згори. І народження згори лише він е, ну, такий вираз використовує, що ніхто не може побачити Царство Боже, якщо не народиться згори. В Павла такого виразу немає. В нього є вираз, який він е, час від часу використовує, це синівство, усиновлення. Тобто, пам'ятаєте притчу, коли блудний син пішов, він був з батьком. Але так сталося, що він став без батька. Це історія всього світу. Ця притча історія всього світу, але він приходить в себе і починає йти до свого батька, але не надіючись, що він навіть буде сином. Він хоче хоча б бути рабом. Бо цей світ важкий, цей світ трудний, це обставини, вони голод. Ну, важко жити. А з Богом легше. І він починає йти до Бога. Але Бог зробив його, усиновив. І про це пише Павло в п'ятнадцятому вірші, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх. Пам'ятаєте Адама? Каже, я став боятися тебе і тому заховався. Що всередині нас входить, коли ми, коли ми отримуємо усиновлення, по-іншому, коли ми народжуємося згори, коли ми починаємо йти за Богом, коли ми хочемо змінюватися, бути добрими, ласкавими, привітливими, не кусати, не гризти, не обманювати, не красти. А от хтось, десь ми відчули, що є той, хто знає вихід, є той, хто іде, я хочу піти за ним, за цим духом.
Він іде, він манить, він... Ти не підеш, якщо тебе не покличуть. Ніхто не зможе. Але якщо є бажання змінюватися, то це значить є той, хто кличе тебе. Це він каже, міняйся, іди за мною. Бо той, хто чинить так, не успадкує Царство Боже, каже Біблія. Каже, не обманюйтесь. Як я попереджав, так і попереджаю зараз. Ми прийняли духа синівства, яким кличемо. Авва, Отець. Ми починаємо знову називати Бога Батьком. Бо Він усиновив нас через Ісуса Христа. Дух Його прийшов на цю землю, вселився в нас і знову веде нас в рай, в загублений рай. Бо нас покликали. Сам Дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа. Тепер, якщо тільки з Ним страждаємо, бо Авва Отче, ці слова були сказані в Гефсиманії, щоб з Ним і прославитись. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. На це потрібна віра, що є щось там, є дух, який веде, ми йдемо туди. І страждання теперішнього часу, Ілія, він, він все життя тікав. Його переслідували, хотіли вбити. Єремія пішов за Богом і був отак у болоті. <clears throat> Знаєте, час від часу наше життя, нам здається, що я пішов за Богом і тепер ось отак мене болото. Куди це дух мене завів? Страждання теперішнього часу. Страждання заради Ісуса Христа, заради Його плану, заради Його волі, коли ми хочемо йти за Ним. Але Бог спас і Єремію, і Ілію. Давайте будемо молитися. Є Дух, який кличе нас до себе. І нам повинно, нам треба шукати Його, нашого Батька.